Вітаю шанувальників виноградної лози. Темою сьогоднішньої нашої зустрічі буде захист виноградної лози від мільдію із застосуванням препарату ТАНОС. Хочу з вами поділитись інформацією і особистим досвідом щодо особливостей застосування препарату ТАНОС на винограднику. Даний препарат на своєму винограднику я вже використовую 3 роки. Враховуючи, що в інструкціях по використанню препаратів відсутня інформація про особливості їх застосування, я цю інформацію відшукав, сам її використовую і хочу з нею з вами поділитися. ТАНОС – це двокомпонентний високотехнологічний фунгіцид лікувальної та профілактичної дії для захисту виноградників. Виробник Таносу фірма DuPont, Німеччина. Максимальна температура ефективної дії 25 градусів. Мінімальна температура ефективної дії – це 10 градусів тепла. Для обробки винограду використовується розчин із 6 грам препарату на 10 літрів води з інтервалом обробки 8-12 днів. Термін очікування перед збиранням винограду 30 днів. Який же механізм дії даного препарату? Це дві біологічно активні діючі речовини, що входять до складу ТАНОС, які взаємно підсилюють і доповнюють одна одну. Перший компонент носить контактний характер, який міцно зв'язується з захисним шаром поверхні виноградної лози, і за рахунок цього забезпечується стійкість препарату до змивання. При попаданні на поверхню листа, обробленої ТАНОС, зооспори гинуть протягом 6 секунд. Перший компонент забезпечує екрануючий ефект, утворюючи на поверхні листа плівку і діє як захисний бар'єр, що перешкоджає проникненню патогена всередину виноградної лози. І вже через 2 години не змивається дощем або водою при зрошенні. Таким чином, ТАНОС практично незамінний при дощовій погоді і на ділянках, де проходить полив. Другий компонент Таноса носить локально-системний характер. Швидко проникає всередину листя і стебла і надає профілактичну, захисну і лікувальну дію. Компонент переміщується в листах знизу до верху. Це компенсує нерівномірний розподіл робочого розчину на рослинах при обробці.
Лікувальна ж дія забезпечується навіть при обробці через 1-2 дні після зараження за рахунок реакції на чутливості даного препарату. Препаратом ТАНОС я обробляю свій виноградник перед цвітінням, після цвітіння як профілактичний захід, а також при перших ознаках зараження мільдію. ТАНОС сумісний з більшістю препаратів, що мають нейтральну і кислу реакцію. Тому його можна застосовувати як бакову суміш і змішувати з іншими препаратами, які захищають виноград від інших захворювань. Тепер, знаючи особливості застосування фунгіциду ТАНОС, ви можете безпомилково прийняти рішення для його застосування і отримати гарний врожай винограду. Я сподіваюся, що дана інформація була вам цікава і корисна. Поділіться з нею зі своїми знайомими, ставте свої вподобання, підписуйтесь на мій канал, ще буде багато цікавого. Так що до побачення, дякую всім за підтримку.